Всім привіт! Сьогодні занесли ось такий телефончик. Ні старий, ні новий, такий вже собі, скажімо, давній iPhone 7 Plus. Але клієнту він ще підходить. Тільки клієнт забув облікові дані, облікові записи, логін, пароль від Apple ID. То сьогодні будемо виконувати розблокування тимчасове, так скажемо, неофіційне розблокування iPhone 7 Plus через спецпрограму. Телефон можна буде повноцінно користуватись, крім декількох моментів. Не можна буде оновляти, ну і прошивати, і скидати до заводських налаштувань. По факту все інше повністю працює, повністю функціонує. Так, підключимо до комп'ютера. В загальному в такий спосіб розблокувати можна iPhone від 6 до X. Відносно, ну, недорого, так скажемо. Новіші моделі, доступно на даний момент розблокування вже й новіших моделей, починаючи з X, S і до 14 Pro. Але потрібно, звичайно, що більше заплатити. Там зовсім інші суми за розблокування. Але якби сам факт, те, що можливо вже на даний момент активувати, подібно як цю сімку зараз активуємо, подібно активувати з моделі, то, що новіше X, сам факт, для декого, можливо, і цікавий буде. Хто має новіший iPhone, забув обліковий запис, не пам'ятає, то щоб дурно не лежав, можна спробувати активувати.
Ціна, питання, терміни і як воно буде виконуватись, пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте.
Я його пустила, тепер телефон все не відкриває якогось сумку. Шукаю так. Та той крісло тріснув давно. Трохи, немного. Пішло.
Так. Назад. Повторити.
Я бачила, що захисне скло тріснув. Але воно ж мені то я то йде воно я нічого не вижу. А? То нічого не буде тобі. Екран коштує. Так. А то до коврика так упав. Даже не дуже. Я вам дуже пустила, що скло. Опять той захисник. Нічого не було, тепер свій екран що полетів. Скло на екран. Там що ні. Чекай 2 роки. 2 роки минуло.
Чому я не отакое?
Я покладу відео на паузу, скоріше за все, і прийдеться перезапустити комп'ютер.
Там дешевий, дешевий iPhone буде,
Вже щось, якісь
Екран, так?
збій, неполадки є. Деякі. Якщо ставлю відео на паузу.
Оригінальний.